У Лозівському ліцеї номер 1 проходив міський фестиваль ораторського мистецтва, який вже став щорічним традиційним святковим дійством. Цього року до фестивалю приєдналися учасники Лозівської об'єднаної територіальної громади. Конкурс красномовства проводиться з нагоди Дня української писемності та мови і направлений на те, щоб розкривати і розвивати таланти юного покоління.
Щороку проводиться в нашому місті конкурс ораторського мистецтва. Це у нас конкурс регіонального значення, тобто потім переможець сьогоднішнього міського етапу поїде до Харкова, буде відстоювати честь міста саме в обласному рівні. Умови конкурсу: беруть участь старшокласники, ну, відповідно, критерії до красномовства, до ораторського мистецтва, вміння зацікавити аудиторію, переконати в своїй думці, ну і взагалі викликати таке захоплення аудиторії.
Учасники фестивалю «Майстри слова» виступатимуть перед публікою і будуть в центрі уваги чисельної глядацької аудиторії. Юнаки й дівчата зізнаються, що хвилюються перед виступом на сцені, але дехто з учасників почуває себе спокійно і впевнено.
Треба дуже багато зусиль, щоб досягти красномовства. Треба не хвилюватися і треба добре вичитати свій сценарій і все.
Дуже хвилююся.
А що потрібно, щоб не хвилюватися?
Потрібна впевненість в себе і гарно вивчений текст.
Взагалі страшно в сцену знаходитися все ж таки перший раз, але думаю, що я переборю свій страх і з гордістю вийду на сцену і відстою свою школу.
Цього року у боротьбі за звання «Найкращий оратор» змагається 13 учнів Лозівщини. Тема, яку розкрили учні, має назву «Людина завжди повинна пам'ятати, звідки вона пішла в життя».
По-перше, на мій погляд, потрібно чітко виговорювати всі слова. Це дуже важливо. Дуже важливим є харизма. От, її в мене не відбирати. От, тому я впевнений в своїй перемозі. Готувався сумлінно, готувався весело, готувався натхненно.
Ми обрали тему «Людина завжди повинна пам'ятати, звідки вона пішла в життя». Це висловлювався Олександр Довженко.
А як ти готувалася до цього заходу?
Я дуже ретельно готувалася, дуже багато часу проводила, читаючи та вивчаючи цей текст. Тренувалася правильно ставити дихання та свою мову.
Перед молоддю стоїть завдання не просто продемонструвати себе як кращого читця, а зацікавити публіку оригінальним та творчим підходом. Тривалість промови кожного учасника триває не більше 3 хвилин.
Перш ніж розпочати свій виступ, хочу запитати, чи є у вас мрія? Мабуть, кожен з вас зараз про себе посміхнувся, адже запитання риторичне, так? Звичайно, є. І кожен, я просто переконаний в цьому, подумав про щось сокровенне.
Виступи старшокласників були з різною подачею. Дехто був досить переконливим, хтось впливав на присутніх своєю харизматичністю, інші ж підійшли до завдання по-творчому.
Моя Лозівщина,
Це земля, що породила справжніх синів, захисників, які віддали своє життя не тільки за Лозівщину, а й за неньку Україну.
Як зазначили представники журі і методисти, виступи учнів були змістовними та емоційно натхненними. Всі учасники отримали подяки та солодкі подарунки за участь у міському фестивалі. І, звісно ж, серед конкурсантів обрали трьох найкращих ораторів.
Нагороджується Свергуненко Назар, учень 11 класу Лозівського ЗОШ номер 7 за третє місце в міському етапі. Нагороджується Громило Крістіна, учениця 11 класу, ЗОШ номер 3 за друге місце в міському етапі. Грамотою нагороджується Селіванов Олександр, учень 11 Лозівського ЗОШ номер 11 за перше місце.
Досвід ораторства, який практикують учні на подібних заходах, стане для них однією з складових успіху в житті.